Справжнє свято осені, української пісні, танцю та національних традицій відбулось в центрі розвитку дитини номер 17. Захід проходив у вигляді великого ярмарку. На святі були представлені різноманітні роботи, виготовлені руками батьків та вихованців. Поробки виставили на продаж в рамках благодійної акції по збору коштів на лікування нашого земляка Максима Ящука, який був тяжко поранений в ході антитерористичної операції на сході країни. Батьки активно долучилися до благодійного заходу. Свято проходило в яскравому національному колориті. Українські костюми на дівчатках, різнокольорові віночки з квітами та стрічками підкреслювали тендітність та ніжність маленьких україночок. І хлопці виглядали як справжні козаки. Вишиванки, шаровари говорили про мужність та відважний образ. Вдале поєднання українських звичаїв, традицій з осінньою тематикою додало особливості заходу. Театралізоване дійство перенесло усіх присутніх в світ пісень, таночків, віршів. В цій казковій країні лунали дзвіночками голоси діток. Їх сміх лився ніби бальзам на душу. Варто відзначити акторську майстерність педагогів, які разом зі своїми вихованцями демонстрували уміння, талант та творчість. Не залишилися осторонь цього заходу і батьки. Вони також взяли активну участь в зустрічі, постали в незвичних образах, тим самим підняли настрій присутнім та дали можливість поглянути на себе з іншої сторони та відчути себе невід'ємною частиною свята. До усіх присутніх звернулась завідуюча Галина Сорочинська.
Ми всі родом з дитинства. Країна дитинства для вас починається з дитячого садочка. У цій країні дитинства 12 великих, багатих родин, де налічується більше 240 малят. І всі ви розумні, і всі ви неперевершені. І як кожна українська родина, і як кожна мама, ми бажаємо вам, щоб ви були завжди здорові, щоб ви були завжди щасливі, щоб ви радували своїх мам, бабусь, дідусів, татусь, щоб ви любили Україну. А вам, шановні батьки, ми вдячні за ваше благодійний внесок, посильний внесок для лікування пораненого воїна. Ми бажаємо вам всім мирного неба.
Захід закінчився патріотичними нотами, читанням віршів про Україну та спільною піснею вихователів і дітей про єднання, про мир, про єдину країну. Після урочистостей усіх присутніх пригощали смачними українсько-коростенськими пирогами.